Читання з книги пророка Єремії. За часів Йосії надійшло до мене таке слово Господнє. Перш ніж я сформував тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я призначив тебе. Я ж промовив: ой, Господи Боже, але ж я не вмію говорити, бо я юнак. А Господь сказав до мене: не кажи, я юнак, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайся перед ними, бо я з тобою, щоб тебе врятувати, говорить Господь. Тоді простяг Господь свою руку і доторкнувся моїх уст, і сказав Господь до мене: ось, я поклав мої слова тобі в уста, оце настановляю тебе я, я нині над народами і над царствами, щоб викорінювати і руйнувати, виблювати і валити, будувати і насаджувати. Слово Боже. Богу подяка.
Вже від утроби ти моя надія, вже від утроби ти моя надія. На тебе, Господи, покладаю надію, тож хай не буду засоромлений навіки. У своїй праведності врятуй мене, мене визволь. Прихили до мене своє вухо і дай мені спасіння. Вже від утроби ти моя надія. Будь для мене скелею притулку, в якій завжди я міг би заховатись. Ти наказав мене спасти, бо ти моя скеля і моя сила. Боже мій, з рук грішника мене визволь. Вже від утроби ти моя надія. Адже ти моя надія, Господи, Господь моє уповання від юності моєї. Від лона я на тебе покладався, ти вивів мене з утроби матері моєї. Вже від утроби ти моя надія.
Мої уста про Твою праведність будуть сповіщати увесь день про Твоє спасіння. Боже, Ти мене навчив ще з юності моєї, і я досі розповідаю про Твої чуда. Вже від утроби.
Читання з першого послання святого апостола Петра. Улюблені, ви любите Ісуса, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині. Радієте невимовно і преславною радістю, досягаючи мети вищої віри спасіння душ. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили, провістили про майбутню благодать вас. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христове страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для вас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланням з неба, що бажають побачити ангели. Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя. Він прийшов, аби свідчити про світло, щоби приготувати Господу народ досконалий. Алілуя.
Алілуя. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. За днів Ірода, царя юдеїв, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета.
Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священницьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому, що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн, і буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед обличчям Господа. І ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, протягом літургійного року, який ми переживаємо, Церква показує нам три народження. Народження Ісуса Христа, народження Йоанна Хрестителя і народження Пресвятої Діви Марії. Тільки ми розуміємо, що ранга народження Ісуса Христа, вона є досить висока. Народження Йоанна Хрестителя має рангу урочистості, а народження Діви Марії має рангу свята.
Чому церква нам показує Йоанна Хрестителя? Тому що церква через оці читання, які ми щойно почули, бо це є вігілійна меса, Євхаристія, служба Божа, тому що хоче показати не силу, а хоче показати, власне, оце безсилля, яке є в людині. Тому що всі три читання, перше читання з книги пророка Єремії, ось потім перше послання апостола Павла Петра і Євангеліє від Луки, це, це Божий вибір, який проявляється, власне, зі сторони Бога, що то Бог вибирає. Власне, вибирає не сильного, не могутнього, так як ми часом думаємо, але людина, яка немічна, яка слабка, яка неспроможна. Перше читання е, з книги пророка Єремії показує, да, цього молодого юнака, який каже: я не вмію говорити. Тобто він, він якби признається, він бачить свою немічність, слабкість. Да? Захарія, як ми щойно почули, старий чоловік, який зневірився. Тому ангел говорить до нього: не бійся, Захарія. Да? Ось, тому що він молився, багато років молився. Але в цей момент такої зневіри проявляється. Да? І Йоанн, дитина, яка ще в лоні вже наповнюється Духом Святим. І яка житиме в пустелі, в пустині. Тобто, можна сказати, на маргінесі. І, і це читання якби показує, що все, що в очах цього світу, в якому ми живемо, да? Що не ті, не там, не так, не, не на часі. Що робить Бог? Використовує для того, щоб показати оцю міць і свою силу. Тобто це, можна сказати іншими словами, що це є місце дії Духа Святого. Тому що навіть віра, про яку пише апостол Петро в цьому читанні, вона невидима, ця віра, незрозуміла. Але віра, яка веде нас до того, що ми любимо, кохаємо, навіть до кінця не розуміємо, не бачимо.
Але це віра не, не якогось такого героя надзвичайного, так? Але це віра тої людини, яка перебуває в тому стані, в якому вона, вона знаходиться. І тому справжній пророк – це не той, хто все знає, все вміє, все може. Але пророк – це той, хто дозволяє, щоб Бог взяв його за руку і попровадив. Каже, е, чуємо в цьому читанні з книги пророка Єремії: «Я простягаю мою руку і торкаюся уст твоїх». А далі чуємо в Євангелії від Луки: «Він сповниться Святим Духом ще в лоні матері». Тобто обидва ці, да, Єремія і Йоанн, починають з того, що вони мовчать. Один не вміє говорити, а інший мовчить в пустелі. Але їхня сила не в тому, що вони не вміють говорити, але в тому, що Бог через них промовляє. І тому для нас це свого роду є відкриття, да, цих біблійних, літургійних текстів, які церква е, призначила, вибрала на, на, на цю вігілію, що Бог не чекає, коли ти почнеш говорити гарно, прекрасно, а? А Він діє якби ще до того, як ти почнеш жити праведно. Тобто Бог вибирає ще, коли тебе в лоні матері не було, вже тебе вибрав. Тобто, можна сказати, вже до народження Бог тебе вибрав. Ще коли ти не зрілий, Бог вже тебе вибрав. Ще ти не вмієш молитися, Бог вчить тебе молитви. Ти не маєш цієї віри, а Бог тебе вчить цієї віри. Тому найглибша віра – це не те, що ми можемо щось здобути, осягнути. Але відповідь, віра – це коли ти відповідаєш Богові. Коли говориш так. Ще до того, як Бог почав говорити, ти вже відповідаєш. Ось я, так як ми не раз чули в Старому Заповіті, да? Коли Бог промовляє, каже, ось я. Самуїле, Самуїле, да? Ось я. Говори, Боже. Говори, Боже, промовляй. І тому ми можемо тут перебувати зараз в цьому храмі, в такому стані духовному, якоїсь невпевненості, незрілості, слабким, недостойним.
Але Бог може почати промовляти саме через тебе. Власне, тому що ти себе вважаєш недостойним, тому що вважаєш слабким. А Бог вже може промовляти. Тобто Бог починає діяти не тільки тоді, коли ти чекаєш, а власне тоді, коли ти не чекаєш. Власне, тоді, коли ти віддаєшся повністю Богові. Тобто Бог приходить не тоді, коли ти його покликав. Ти ще не встиг покликати Бога, Бог вже прийшов. Бог вже почав говорити. Бог вже почав діяти. І тому, власне, сьогодні Бог каже про цю надію до кожного з нас, тому що, тому що ти можеш говорити багато, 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 але Бог мовчить. І, власне, каже, ти помовчи, так як Йоанн. Піди в цю пустиню, піди на цю молитву. Дозволь, щоб Бог почав діяти да, в тиші, в молитві, в самотності, в спокою, в гармонії. Бог почне діяти. Тільки Він хоче, щоб ти, щоб ти пішов на цю пустиню. Ми вже говорили з вами пару місяців тому назад про ці пустині. І сьогодні Бог теж черговий раз кличе. Тому що Бог хоче діяти. Хоче, щоб ти дозволив, щоб Він тебе взяв за руку і попровадив. Він прагне це робити. Але зможе робити настільки, наскільки ти будеш мати цю надію, довіру, віру, уповання на нього. І зробить велике чудо. І тому Бог сьогодні говорить до Захарії: не бійся, тому говорить до тебе: не бійся. Тому що твоя молитва є вислухана. Тому що ти можеш бути цією Єлизаветою, яка народить сина. Тобто те, що ми говоримо час, під час е, е, різдвяного періоду, що ти можеш народжувати Ісуса Христа, що ти можеш бути так, як це Йоанн, да, наповнений Духом Святим, і свідчити, і казати: ось Агнець Божий, показати на Ісуса Христа, ось той, ось Месія, а сам відійти в сторону. Тобто наша місія – це не бути якимись великими героями. Наша місія, щоб покладати всю надію на Бога і дозволити, щоб Бог тебе провадив. Амінь.